Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім вам про пригоди двох маленьких зайченят.
Жили собі в лісі двоє маленьких зайченят з мамою зайчихою. Гарно жили, не сварилися, одне одному допомагали, гралися, бавилися, проте вчитися не хотіли. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть вони через ліс, а там росте багато дерев, кущів, пташки співають. Зайченята зголодніли, побачили грибочок на гілці. А тут з ялинки білочка стрибає. Хочете, мої любі, я пригощу вас горішками та грибочками. Виконайте тільки спочатку всі мої завдання. Ну що, дітки, допоможемо зайченятам виконати завдання білочки?
Діти, перше завдання від білочки. Порахуйте, будь ласка, скільки на галявині грибів з жовтими шляпками 1, 2, 3. А скільки грибів з коричневими шляпками 1, 2. Скільки всього грибів? 5. Порахуйте, скільки ялинок на галявині росте. Одна. А скільки всього дубів на галявині росте? 1, 2, 3, 4. Скільки разом дерев росте на галявині? 5. Давайте згадаємо склад числа 5. Число 5 складається із 1 і 4, 2 і 3. Молодці, дітки. Наступне завдання. Подивіться на екран і порахуйте, скільки ворон зображено на екрані. Одна. А скільки синичок зображено на екрані? 3. 1 додати 3 дорівнює 4. Згадаємо склад числа 4. 4 складається із двох одиниць 1 і 3. А зараз порахуйте, скільки білочок зображено на екрані. Одна. А скільки зайчиків? 2. 1 додати 2 дорівнює 3. Число 3 складається з двох одиниць 1 і 2.
Порахуйте, скільки грибів зображено на екрані. 1. А скільки морквин зображено на екрані? 1. 1 додати 1 дорівнює 2. Згадаємо склад числа 2. Число 2 складається з двох одиниць. 1 і 1. Молодці, дітки! Наступне завдання від білочки. Полічіть, скільки разом буде іграшок, і позначте їх кількість цифрою. Скільки ж буде, якщо до трьох м'ячиків синіх додати ще два червоних м'ячика? 1, 2, 3, 4, 5. Так, діти, буде 5. Позначаємо їх цифрою 5. А скільки ж буде, якщо до чотирьох жовтих машинок додати ще одну зелену? Разом іграшок буде 5. Позначимо їх цифрою 5. А яким же ж знаком ми позначаємо дію додавання? Так, діти, ми позначаємо дію додавання знаком плюс. А зараз, дітки, наша білочка запропонувала зайченяткам розв'язати приклади. Ну що, допоможемо їм? Звичайно. Подивіться, перший приклад. Дві квіточки додати дві квіточки дорівнює 4 квіточки. Йдемо далі. Три стільця додати 3 стільця дорівнює 6. Так, діти. Наступний приклад. Один кораблик додати один кораблик дорівнює 2. Далі 4 ананаси додати 4 ананаси дорівнює 8. І останній приклад. 3 груші додати 3 груші дорівнює 7. Молодці. А зараз допоможіть зайченятам дістатися додому. Перед ними дві стежки. Одна широка, а друга вузька. По якій стежині нам потрібно провести зайченят, щоб вони потрапили до мами? Так, діти, по вузькій. А куди ж вони потраплять, якщо вони підуть по широкій стежині? До вовка та до лисиці. Наступне завдання від білочки. Перед вами куля та куб та безліч ще інших предметів. Нам необхідно розташувати предмети так, щоб ті, які схожі на кулю, були біля кулі, а ті, які схожі на куб, стали біля кубу. Але для початку нам потрібно згадати, що ж таке куля та куб. Куля і куб – це об'ємні геометричні фігури. Давайте розглянемо кулю. Вона кругла, може котитися. Якщо подивитися з нею в зеркало, то її відображення схоже на коло. Подивіться на куб. Він котитися не може, в нього є кути та сторони. Якщо подивитися на відображення в зеркалі, то він схожий на квадрат. Ну що ж, перший предмет – апельсин. Він схожий на кулю. Далі м'ячик теж відправляється до кулі. Наступний клубок теж йде до кулі, тому що він круглий, він схожий на кулю. Подаруночок. Подарунок схожий на куб, тому відправляється в сторону куба. Годинник. Годинник у нас схожий теж на куб. Ми його відправляємо до куба. Глобус. Глобус відправляється до кулі. І кубик іграшковий схожий на куб і відправляється на сторону куба. Молодці! Ви гарно впорались із завданням. Малята, зайчата вам дуже вдячні. Вони повернулися додому, до мами та пішли до школи, щоб навчитися читати, писати, рахувати. А нам з вами вже час прощатися. До побачення, дітки! До нових зустрічей!